До нашого простору свободи доєдналася українська співачка, авторка пісень, акторка та відеоблогерка Вероніка Коваленко. Вероніка з презентацією свого кліпу «Нас не було».
Вітаємо вас.
Привіт, привіт, привіт! Дуже рада сьогодні бути у вас в гостях в студії.
Так, при... Приймайте найщиріші вітання е, із Дніпра. Наскільки розуміємо, у нас е, у вас там за, позаду такі красиві е, київські краєвиди і зі святом, звичайно, також.
Так, так. Дякую, дякую. Ви мене застали в машині. Якраз зараз готуюсь до одного важливого проєкту, який скоро а, проясню і в соцмережах, і розкажу. Так що я сьогодні в переїздах туди-сюди, туди-сюди. Так що така сьогодні розмова у нас з машини.
Ну, ми трошки відволічемо вас, не будемо довго затримувати, але обов'язково е, будемо і захочемо почути від вас всі-всі-всі тези, е, до яких підготували наші запитання, так?
Так, звісно. І з приводу того, що нас не було, ми зараз про це поговоримо. А взагалі, ось хочеться трішки познайомити вас з нашими телеглядачами і поспілкуватися ось про таке найближче. Що для вас, Вероніко, мистецтво? Ось що для вас воно є? І розкажіть, будь ласка, ось від душі, наскільки ви це відчуваєте?
Е, мистецтво — це можна розмовляти дуже філософськи, знаєте, дуже абстрактно це говорити. Я б хотіла відповісти це на, на питання так, що для мене мистецтво — це бути людиною. Особливо зараз в ті часи, які у нас є, коли людяність — це найважливіше, що ми зараз можемо, людина дати людині — це людяність, це доброта і це щирість. І мистецтво, особливо батькам виховати таких дітей, а потім свої, ми, діти, виховати своїх дітей, і щоб ми були такі людяні. Для мене це мистецтво, і трек я сказала про це. Це можна розглядати з різних аспектів, але мистецтво для мене — це людяність, отак, певно.
Наскільки глибоко?
Знаєте, коли, коли говориш про людину, то одразу таки в уяві з'являється таке ніби досьє. От ми коли про вас говоримо, ми, значить, знаємо, українська співачка, авторка пісень, акторка, відеоблогерка. А як все це поєднується, що є головним, що є другорядним, або, можливо, все це настільки зав'язано одне з одним, що не можна відокремлювати абсолютно кожну із цих направлень?
Не можна відокремлювати, я дуже люблю музику. Е, спершу я вважаю, що я пишу свої пісні на свої переживання, я будую свою кар'єру як артиста і зараз, м, е, будую велике портфоліо, великий каталог, коли пишу для артистів нашої естради, особливо для початківців. А соцмережі для мене, і, можливо, комусь зараз буде корисно дізнатися, що це безкоштовна платформа для твого просування, для тебе, твого бренду, твоєї музики. І зараз неможливо бути м-, медійною особистістю без соцмереж. Розумієте, це як такий доп-варіант, да, як ми зараз з вами спілкуємося, виходимо до глядачів, там можна почути думки, взяти якусь інтерв'юшку. Це те саме робиться в соціальних мережах, того це доп. Але найголовніше – це написання музики, а потім її виконання. Отак от.
Вероніка, зразу про соцмережі, тому що ми зараз у прямому ефірі. Нас дивляться тисячі і мільйони. Як вас знайти? Як вас знайти?
Е, шукайте Вероніка Коваленко.
Давайте. Так.
Зараз взяла собі псевдонім просто Вероніка. Знаєте, так лаконічно англійською мовою, це так стильно, молодіжно, зараз це актуально. Я просто Вероніка. У всіх соцмережах мене можна так знайти. А взагалі пишаюся е, своїм прізвищем Коваленко. Не соромлюся свого прізвища, не думаю, що треба брати якийсь там суперпсевдонім або там ховати це прізвище. Я Вероніка Коваленко скрізь в будь-якій соцмережі: YouTube, Spotify, Apple Music, Instagram, TikTok популярний зараз. Е, скрізь мене можна знайти, ім'я, прізвище.
А, п- а прізвище суто українське, чому його ще й е, якось, да, відкидати?
Так. Коваленко.
Все правильно.
Воно лється просто.
Ну, Коваленко, значить Коваленко.
Так. І знаєте, ось ми знаємо, що ось ковальське мистецтво – це така мужня професія, а ми знаємо про вас деякий секретик з приводу кікбоксингу. Що там з вашою мрією? <laughs> Буде так?
Так, дійсно. Я займа... Де ви це знайшли?
А, так.
О, ну ми журналісти, ну що ж ви хочете?
Давай, красуня, розказуй.
Да, я, я займалася кікбоксингом.
Так.
Для мене це просто як підтримка фізичного стану, але і ментального. Коли ти мо- можеш оцю всю енергію в ту грушу, е, правильно постава, правильно там думки, координація. Я люблю кікбоксинг. Я закинула це своє хобі, а потім познайомилася з друзями моїми воєнними. І ми просто, вони вдома мене навчають, у них є ці перчаточки, груша, і вони мені роблять поставу. У мене навіть ось шрамик залишився. Так що я така дівчинка на серйозному. Так що я займаюся зараз, да, кожну, кожну неділю займаюся.
А що дає е, спорт е, поруч із е, творчою діяльністю особисто вам?
Знаєте, треба е, мати якусь е, зміну діяльності. Тобто ти, коли постійно здається, що писати музику – це дуже легко. Типа, що це має бути якесь натхнення. Але, знаєте, натхнення – це дуже така штука абстрактна. Е, для мене музика – це супертехнічний процес. Там є е, свої формули, е, свої якісь секретики, які ти використовуєш. Треба дуже багато читати, дуже багато знаходити інформації. Треба бути ерудованою людиною, да, для того, щоб е, зробити, е, зробити текст, зробити музику, домовитися з усіма. І треба зміну діяльності. А в спорті я трошки виключаюся, і це трохи механічна і фізична робота. І мені це допомагає. Зал я не люблю, а от кікбоксинг, грушу – це, це моє, це про мене.
Ну, воно помітно, що такі двіж, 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 і саме такий двіж і кач в текстах і в музиці.
Слухай, але вона все одно не настільки тендітна, але воно дуже гарно і гармонійно поєднується, розумієш? Те, що ось якраз спорт, він і загартовує вас для майбутнього, незважаючи ні на що, тому що тоді, коли ми підтримуємо своє здоров'я ще й спортом, то взагалі я як українська виконавиця, це я про вас, не маю меж. Тому що я знаю, в мене ще є такий спортик, що я максимум усіх подолаю.
Бо в мене є та.
Так, так, так.
А талановита людина талановита у всьому. І в спорті, і в музиці, і в віршуванні, і в рифмуванні, і так далі. Бачите, скільки компліментів? А що, ну правда, вона є правда. Насправді, цього цуратися абсолютно не треба.
<laughs>
Слухайте, ну скажіть, ну от е, вас багато хто пам'ятає ще от саме з дві тисячі сімнадцятого, е, з дві тисячі сімнадцятого року, коли е, ви запам'яталися авторськими каверами на хіти Могилєвської «Время и стекло» в проєкті «Голос Діти». Як на той момент і тоді сприйняли е, оригінальні виконавці, яких ви переспівували, які були з ними далі зв'язки, чи були якісь е, спілкування, їх враження, наприклад, от, чи не було проблем?
Е, ні, проблем, проблем не було. Знаєте, я дуже так пам'ятаю це злитно, бо це було, це було давно, я була дитиною на той час, але мені просто хотілося щось своє робити. І так як я не вміла тоді писати, в мене не було ні команди, нічого, я робила кавери. І я тоді ще така, ага, стратегія, це буде прикольно, там, е, мене побачать глядачі, там шоу, і щоб писати свою музику. І саме з «Голосу діти», сімнадцятий рік, е, тоді я познайомилася з Монатіком, ми з ним працювали і надалі, він, е, підтримував мене в соцмережах, ми бачились, ми працювали з ним на студії. А після цього, після «Голосу», е, фантур серіалу «Школа», я поїхала по містам. Знайомство з Артемом Півоваровим, там на беках, потім вже дорослий голос. І я така, ні, ну все. От в цьому році європейський сезон «Голос країни тринадцять» – це останній конкурс, не зарікайся, звісно, но я так собі сказала. І так воно, знаєте, знайомство за знайомством, і ти з кожним роком розумієш, що це твоє, і що ти дійсно щось можеш сказати своїми піснями, і ти потрібен тут. Типу, це твоє місце. Не потрібно там розсіяти, щось інше шукати. Я іноді жартую, що я, крім того, як писати музику, нічого не вмію. Але так і є, по факту. І, і я цим задоволена, я цим пишаюся, що я розвиваюся зараз в цій сфері і дуже вдячна взагалі проекту «Голос діти, голос країни» за те, що мене наставили на такий шлях. І, бачите, продовжується, все завертілося в серйозну двіжуху, все в дуже професійне русло завернулося. Не
А що,
Клас.
очікувала, а воно так.
Так.
що могли порадити тим, хто, ну, знаєте, занадто велику увагу приділяє е, переспіву каверів і інш, е, чужим, назвемо так, ну, в лапках чужим пісням, а не докладає, наприклад, зусиль для того, щоб створити своє? А, про що мають подумати ті люди? Чи, а, чи можуть вони розраховувати на якийсь подальший там успіх і розвиток насамперед?
Е, да, я думаю, що, е, всьому потрібен свій час. Єдине, що потрібно дуже боятися того, щоб ви не стали, е, клеймо кавер-виконавця, бо від нього дуже важко потім здибатись. Я це як ніхто знаю. А, вчіться на каверах, але потім майте свою думку, майте своє бачення і намагайтеся викладати це в свої пісні, того що, Артист, як би це круто не звучало, це професія. Це не просто про розваги. Так, ми про веселе, хтось про сумне, так, ми про якесь натхнення і все інше, але це професія. До своєї професії треба е, відноситися відповідально. Тому, якщо ви вже стаєте на цей шлях, відноситеся відповідально, навчайтеся, читайте книжки, ходіть на студії, стукайте всі двері, будь ласка, дайте роботу, дайте попрацювати з музикантами, качайте програми, в яких пишеться музика. Зараз стільки відеоуроків. Це ж не двадцять років тому, коли там інтернет єлі-єлі в когось був, то якщо він був двадцять років назад. Зараз такий доступ до інформації, просто почніть, а далі воно все закрутиться, от побачите.
Павло, я ось дивлюся, і я не можу просто зупинитися. Настільки ви драйвова, настільки у вас вогню, стільки пекельного вну, вну, що я, я не можу. Але ось дивіться, я хочу ще е, підмітити те, що якщо хтось ну, не може написати, але мріє вже здихатися саме каверів, то можна звертатися до вас, тому що ви ще ж і пишете. Так?
Так, так, я як сонграйтер, да, я почала прямо займатися цим так стабільно рік тому, і мені це дуже подобається.
О, так.
Я писала для себе, я починала з малого, я писала якісь віршики, там на чотири рядочки, дуже все метафорично і тра-та-та. Потім почала слухати багато музики і почала знайомитися з людьми. Порада, яка найважливіша, мені здається, це люди і це комунікація. Нетворкінг, як зараз популярно це називати. Потрібно знайомитися. Я зараз так, дуже сподіваюся, що в мене будуть великі кейси, великі артисти. Я через декілька місяців зможу сказати, я там писала тому, тому, і це буде прям так масштабно. Поки це починаючі виконавці, поки це клієнти, які хтось для себе, хтось там в TikTok пушить, поширює мікро такі моментики. Але напрацьовується клієнтська база, це прикольно. І кожен працює в різному жанрі. І якщо комусь треба порада, звертайтеся до Інстаграму, я там всім відповідаю, я, я допоможу, це взагалі без питань. Порада – це завжди безкоштовно, я окей, без питань.
Відкрита, відкрита для поради пропозиції, так?
Відкрито.
І запитань.
Звісно.
Це правильно. А як війна вплинула на творчість, от особисті відчуття, що відбулося? Були якісь провали або навпаки було якесь піднесення, така творча злість? Ну, от що відчували і зараз?
Е, чесно, ви сказали про провал, провал був величезний. Особливо перші півроку повномасштабного вторгнення, коли там пару місяців всі відійшли і почався термін внесли байрактарщина, шароварщина, і почалась отакий стиль музики. Того, що у всіх боліло, і всі подумали, що треба випускати фольклор, бо Україна – це тільки поле, степ, козаки, там вишиванки і все інше. Ну, не була мені близька ця думка. У мене сім'я з самого початку була україномовна. Я з Києва, я киянка, у мене україномовна сім'я. У мене не було труднощів переходу на українську мову. Та? І я ніколи не вважала, що українська мова – це якась там сільська мова. Я думаю, що багато так думали. Ну, правда, правда, про це треба говорити. Я так ніколи не вважала. Того там співати про вишиванки, для мене Україна – це не вишиванка. Для мене Україна – це, це вже, я, ну, вибачаюсь, нормальна, свідома країна, де не вишиванки, це там не двадцяте сторіччя, ну, розумієте? І мені було важко щось писати. І перші там півроку, рік я нічого не робила взагалі. Я взагалі нічого не писала. Ні для когось, ні для себе. Я навчалася, я знайомилася з людьми новими, того, що всі мої друзі виїхали за кордон, і мені потрібно було починати все спочатку. Здавалось би, важко тим, хто виїхав, так, типа, спасався від війни, і у них там треба знайти нових людей. Але для тих, хто залишився, це також було нове життя, того, що всі повиїжджали. От, і я почала виступати на якихось благодійних е, концертах, почала вести інформаційну війну в інтернеті. В Тіктокі у мене була інформаційна війна, там куча роликів, де я намагалась там щось донести свою думку, щоб побачили, бо велика аудиторія. А потім все, це спало, у всіх така вже стабільність почала, всі вже прийняли ситуацію, і я вже почала писати треки, але ніколи не було шароварщини у мене. Ну, якось не склалося. І я цьому рада.
Чи е, доводилося змінювати в цей час команду, з якою, можливо, працювали до того, можливо, хтось виїхав, і е, ви були у пошуках нових людей, з якими наразі працюєте?
Е, чесно, команда змінювалася, але зараз я з гордістю можу сказати, що я працюю з такою людинкою, як Іван Клименко. Е, він допомагає мені. Хто не знає, бо Ваня не зовсім медійна людина, тренер «Голос України», класний сонграйтер, співзасновник лейблу «Енко», один із найуспішніших музичних лейблів в Україні. І я зараз з ним працюю, він мені як основний радник по музиці, він мені допомагає, зараз команда нова набирається, я знайомлюся, і настільки творчо, класно, це, знаєте, то, чого я прагнула, це з сімнадцятого року, з «Голосу діти», маленька дівчинка хотіла і от е, змогла, коротше. От, того зараз мені дуже комфортно працювати, і отак от і продовжуємо. Кожен трек Ваня під його керівництвом, навіть трек ось у нас не було, реліз якого ми сьогодні обговоримо. От це також з ним зроблено. Ось.
От з приводу «Маленька дівчинка», так, і «Голос діти», ми знаємо, що ви намагалися потрапити на «Голос діти» з семи років. І ви кожного разу, кожного разу не зупинялися. От скажіть, будь ласка, наскільки взагалі важко було кожного разу відчувати, що таки ні, ти знову не проходиш, але все одно ви потім кожного разу йшли, йшли, йшли. А що це вам дало? Звідки у вас настільки, знаєте, впевненості, що все одно я не здамся? От поділіться, будь ласка, тому що так ось Павло тільки що саме заговорив про повномасштабну, і це, це трагедія для нашого українського народу, але те, що тоді, коли маленькій дитині з семи років кажуть ні на таких проєктах, Це також внутрішня трагедія, тому що ви дуже ще маленька. І що вам дало змоги взагалі не зупинитися, і зараз ми бачимо вас у такому відкритому, такому стабільному, такому проривному настрої, і ми далі ще будемо говорити саме про ваш трек, ну це фантастика. Тож, будь ласка, якщо можна, ось саме ті речі, які ви пронесли через усі, всі, усі ці дні, коли ви чули, і все ж таки ви досягли саме мети своєї.
Коли ти маленька, ти не зовсім розумієш, ти не зовсім свідома, типу, я вірю в себе, я буду йти до кінця. От коли ти мала, в тебе такого немає. Тобі просто хочеться того, що тобі прикольно і тобі це подобається. А коли ти стаєш старша, це як ідея фікс, що ти розумієш, що а, всеукраїнське шоу «Голос країни» — це одне із найуспішніших вокальних шоу. І ти розумієш, що це є шанс, і більше ти поки не бачиш можливості, ти не знаєш, куди тобі йти. Але ти точно знаєш, що там тебе чекають, і там точно буде той результат, який ти хочеш. І ти йдеш. Але мені дуже допомогла моя родина, в мене дуже теплі відносини зі своєю сім'єю. І навіть коли в м, підлітковому віці, такому типу аля там тринадцять-шістнадцять, знаєте, коли прям дуже загострюється і почуття, і самооцінка твоя, дуже важливо, щоб була людина, яка тебе підтримає і наставить. Оце була моя мама. Вона зі мною дуже багато говорила, і мені це допомагало. Розумієте, це типа така, таке підґрунтя, без якого, ну, нікуди. Того, що ти не зовсім ще розумієш. Ти підліток. От, так що мене дуже підтримувала сім'я, і за це дякую. Слава Богу, цей підлітковий пройшов. Я зараз свідома, щось там можу сама помилки робити, виправляти, і мені не так багато треба психологічної допомоги, як тоді. Але без цього ніяк. Мені здається, теплі відносини з сім'єю – це найголовніше, що треба втримувати в своєму житті і боятися втратити. Це найголовніше.
Про роботу, про яку хотіли сьогодні ж теж поговорити, «Нас не було». Четверта робота у співпраці з Ванею, про це теж уже а, сказали. Ви її жартома називаєте а, «Пісня за п'ять хвилин». А, це якась передісторія, можливо, там у неї є по, по її створенню. А, розкажіть, от як вона створювалася, що робилося, чому вона за п'ять хвилин?
Да, версії цього треку, боже, три з різними аранжировками, якщо я не помиляюся. Уявіть собі, у вас є куплетик-припевчик. Да, просто стандартний, там, на, на хвилинку. І от майже Новий рік, і вам дзвонять там о півдесятої, ваш колега і такий: ну слухай, тобі треба завтра здати е, вже записані вокали, щоб записати вокали, тобі треба дописати текст, зробити біт, е, знайти з ким записатися, де, знайти на це кошти, коротше, там цілий-цілий процес.
Якщо завтра не здаси, ну трек не вийде в ті дедлайни, в ті дати, які ти хочеш. І ти сидиш така на заправці разом з мамою, така, ну що? І пишу бітмейкеру, який зі мною працює, кажу, давай зробимо level up в нашій співпраці. Кажу, у нас є декілька годин, щоб закінчити трек. Він такий, ну окей, давай, типу, спробуємо. Поки я доїжджаю додому, він там дороблює біт, а я дороблюю текст, швидко, це на адреналіні. Швидко знаходжу людей, які зможуть мені допомогти в, в запису і все. І отак за п'ять хвилин, а за день до цього їду з мамою і кажу, типу, блін, от буде прикольно, якщо вистрелить трек, який я там за п'ять хвилин зробила, отак просто навмання, ай, хай буде. Отак воно і сталося на наступний день. Так що бійтесь своїх бажань, друзі.
Але насправді постійно потрібно щось бажати. І ось з приводу саме п'ять хвилин, окей, текст. А скільки тоді часу е, забрало аранжування? Тому що ми знаємо, що це якраз дуже кропітка робота, бо можна, знаєте, музиканту слухати, слухати, а воно все не подобається, не подобається, і може якраз це е, забирати дуже багато часу. Там і не тільки тиждень, це взагалі якась фантастика, а так місяцями іноді ми, як музиканти, так доходимо до того, що ось я задоволений саме аранжуванням своєї пісні. Скільки у вас часу саме вийшло, пройшло ось до того, щоб ви сказали, я задоволена тим, як все звучить?
Да, зараз буду казати музичні терміни, відразу їх пояснювати. У нас вже була риба. Риба ми у музикантів називаємо набросочок, який в нас є. Тобто у нас вже була структура, а, і взагалі я люблю ефект демки. Демка – це демоверсія треку, коли вона схожа вже на результативний, але ще не зовсім доведена до кінця. І мені дуже подобається першочергове звучання. Мені здається, що коли оце місяцями, у кожного своя думка, дивіться, це моя суб'єктивна. Коли ти місяцями його дороблюєш, виправляєш там ноту через ноту, втрачається первинне, первинне, що було в нього закладено. І мені здається, що це первинне і, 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 і чіпляє. І того моя музика і подобається, особливо дівчатам. Того, що ефект демки. От ти на емоціях зробила, і все, і віддай його, не треба. Краще кожен місяць зробити щось нове, чим півроку сидіти на одному місці і доробляти один трек. Е, так що, да, у нас вже була рибка, і бітмейкер вже доробив до кінця, е, десь там через два дні. Отак от.
А, на цей трек...
О, відбій повітряної тривоги.
О, шикарно.
Клас.
Все, тоді всіх повідомляємо по, по, по всій Україні відбій повітряної тривоги.
Відбій, відбій повітряної тривоги.
Продовжуємо далі. А, слухайте, ну от дивіться, ви відзняли ще й е, відео на е, трек «Нас не було», і над ним працювала Оксана Ковтунович, режисерка з команди «Голос України». А, чи все от вдалося відіграти? От що від вас хотів режисер? Е, можливо, допомагав попередній досвід е, у зйомках, в серіалах і так далі. От тут як відбувався сам процес?
Ой, дуже рада, що ви сказали Оксана Ковтунович. Оксана Ковтунович, ще раз хочу наголосити, прекрасна пані режисер, з якою ми зловили такий меч. А, мені здається, що коли отака синергія людей, це виходить неймовірний результат. Е, в мене не зовсім, знаєте, мені здається, зараз не на часі робити супер коштовні кліпи за тисячі доларів, коли ти вкладаєш гроші. Мені здається, зараз є моменти, куди краще, да, і вигідніше відправити свої кошти, чим спустити це в відеороботу.
Так.
Е, тому, звісно, там немає якихось суперкостюмів, суперлокацій, супермейку. Мені здається, що зараз на часі простота, і незважаючи на те, що в мене там були такі і образи дівчини, мене Оксана розкрила дуже жіночною, але й дуже такою дерзкою одночасно. Це виглядало прикольно, особливо останній кадр є на мосту. У нас є міст закоханих у Києві, і я там лежу так головою вниз, проїжджають машини, холод, мінус дванадцять, я лежу на цьому мосту. Це виглядало так естетично. Тут фізична була праця, було фізично важко, було дуже холодно. Всій команді було холодно. Я в тоненьких там капронових колготочках, в спідничці, також ці знімальні павільйони, там холодно. Тут більше фізично було важко знімати. Але дійсно є вже досвід, коли ти там шоу особливо, коли там сильно ніхто не париться там про твій комфорт, да, того, що треба відзняти все дуже швидко, і в тебе цього досвіду багато, і ти така, ну блін, ну це робота, треба робити. Так що все, мені здається, вдалося відіграти, що задумав режисер, я дуже сподіваюся, ну ми з нею обговорили, їй наче все сподобалось. Мені також. От, так що дуже вдячна всій команді, яка працювала. От, мені здається, ми зробили класний продукт.
Е, З того, що ви зробили класний продукт, це факт. Я хотіла ось реально спитати з приводу того моста, тому що я ось дивилася, передивлялася цей кліп. А головний сенс, взагалі головний сенс пісні, і чому ось саме міст? Тому що, ну, для мене це, знаєте, така родзинка виявилася, тому що до кінця я не зрозуміла, навіть переглядаючи раз за разом цей трек, ти, там, ну, ви різна, ви різна, і це так прикольно, це кльово, будемо спойлерити, як то кажуть, бо зараз ми в кінці покажемо нашим телеглядачам, але ось такі цікавенні задумки саме режисерської роботи, і ось сенс від кліпу, і сенс від самої пісні.
Да, да.
Ось він різний? Чи ось...
Він не зовсім, да, він не зовсім різний. Мені здається, лого взагалі цього треку і відеороботи – це зміню сміття на мистецтво. От сміття на мистецтво, мені здається, це може стати крилатою фразою. Просто це навіть в розмові з другом можна сказати, зміню сміття на мистецтво. І це так прикольно. І мені здається, що в відеороботі була показана трансформація мене, і режисер захотів зробити мистецтво з мене. І там було заброшене здання, будівля, також там була красива студія, але це не було знято примітивно, типу, тут я гарна, а тут у нас якась заброшка. Типу, банально сміття на мистецтво, там як такого немає. Але візуально ми і слухачам, і на слух, сміття на мистецтво, і візуально ти це бачиш. А в кінці міст, мені здається, це як така естетична родзинка, гарна, один кадр, який там був, і це як повністю відпускання. Мені здається, це дуже прикольно виглядало. Але це було дуже екстремально. Коли ти лежиш, я розумію, що я б не впала. Але це було реально екстремально. Ти лежиш там десять-п'ятнадцять метрів висотою, ну, трошки, знаєте, так, м, небезпечненько було, я трошки переживала. От, так що тут головний сенс сміття на мистецтво, да.
Я також злякалася.
Сміття на мистецтво треба змінювати.
Так, ну дивіться, з приводу кліпу я зрозуміла. А пісня? Головний сенс. Спочатку ж у нас народилася пісня. Який у нас там був сенс?
Так.
М?
Е, знаєте, я не дуже люблю казати там, який сенс, мені здається, що, в принципі, він один основний, і хто хоче послухати, він знайде там сто відсотків щось своє, але підґрунтя, да, але підґрунтя буде те саме.
Своє.
Е, треба змінюватися спочатку всередині, щоб потім змінилось твоє зовні і оточення, і, в принципі, твоє життя. Е, звісно, там все починається з банального. Це відносини, це розрив, але такий, знаєте, красивий, без ругані, без нічого такого. Коли, ну, і, звісно, трошки хлопчика назвали сміттям, яке змінили на мистецтво, але пропустимо цей момент. Е, вот, е, і от отак розповідається. От, от, от просто банально, все про любов. Про що ще писати?
Клас. І ось кохання, воно, знаєте, коли є кохання, і навіть якщо воно іноді буває ось таке вразливе, важке, це нам дає змогу і вогонь щось нове для себе відкрити і по-новому жити.
Кохання.
І ось дивіться, у вас дуже багато вже переглядів, але найголовніше, що я підмітила, це просто вже більш ніж п'ятсот коментарів дівчат, які кажуть, що оце клас, оце просто супер, давай ще, неймовірна робота. Який вам більш за все сподобався коментар? Тому що, чесно кажучи, ми е, ну, бачимо багато різних виконавців, але ваша кількість мене особисто вразила до глибини душі, то що реально у вас велика кількість саме підтримки, і всі вони, знаєте, дуже файні, вони дуже ось такі, як і ваша пісня, кльова.
Мені дуже подобається. У мене немає одного коментаря, але сама ідея. Е, мені дуже подобається, коли дівчата починають мені радити в коментарях: та він такий жахливий, кидай його, він тебе не цінив. І ти знаєте, така дівчача посиденька просто відбувається, коли тобі там щось дівчата радять, щось там, е, розказують тобі свою думку на рахунок чогось. Оце мені подобається. Це як на кухні посадять з подружкою. Це мені таке подобається, такі коментарі. Я дуже вдячна за таку підтримку, це те, що треба.
Супер. І ось ми будемо вже майже переходити так до самопрезентації нашого кліпу, але, але знаєте, мені дуже хочеться ось дізнатися, можливо, будуть якісь концерти благодійні незабаром, можливо, вони будуть у Дніпрі, можливо, ви до нас завітаєте і ми вас побачимо наживо з новим треком.
Цієї роботи обов'язково.
Тож майбутні плани, так, ось які ось будуть якраз на часі, про що можна сказати нашим телеглядачам, Тому що це важливо, так? Ми завжди за те, що тоді, коли є якісь благодійні саме моменти, щоб ви, як виконавці, про них обов'язково казали, тому що ми знаємо, наскільки це важко, і що саме ось музичний так, напрямок – це також підтримка для наших Зе Се У. Тож, якщо є якісь такі речі, будь ласка, поділіться. Ми якраз це все висвітлимо у нашому прямому ефірі зараз.
Добре, по-перше, хочу передати привіт всьому Дніпру, всім глядачам. Я була у вашому місті до повномасштабного вторгнення. Неймовірно гарне місто, неймовірно. Я була там всього один раз, але я його з усього туру запам'ятала найяскравіше. У вас дуже приємні люди, дуже було класно у вас. А зараз є дуже класні проекти, поки не можу про них говорити. Я можу сказати так, слідкуйте за соцмережами, там з'являються завжди найсвіжіші новини, найсвіжіші афіші, тому можу агітувати вас переходити, фоловити на сторінках, і там ви найпершими знайдете всю інформацію, де мене знайти, як, де почути і що почути. Скоро буде дуже цікаво, але поки, ну не можу, ну не можу, не можу сказати. Треба дати.
Але так хочеться, але так хочеться, да?
Та хочеться, та
Чарівна!
Ні, ми не будемо цього робити.
хочеться.
Ну, все.
Вероніко, ми, ми, ми вам дуже щиро дякуємо за ваші емоції, за ваш драйв, за ваш вогонь.
Вот.
І ми вже будемо переходити саме до вашої відеороботи «Нас не було» від Вероніки Коваленко у просторі свободи.